І так, мені всім привіт. Всім привіт! Мене звати Ліза і я колекціоную ароїдні рослини. І сьогодні у нас буде розпаковка рослин з Еквадору. Я на неї чекала дуже довго, а вона дуже <laughs> далеко йшла, це було досить складно. Тут вісімнадцять рослин різних, тут є антуріуми і філодендрони. І сьогодні в нас буде величезна розпаковка. Я дуже переживаю, тож я вже знаю, що до деяких дівчат прийшли їх посилочки і в кого, де в кого вони прийшли не досить добре. Але для мене це сюрприз, що прийде мені. Ну, точніше, я знаю, що прийде мені, але в якому стані вони, ми зараз з вами разом подивимось. Хочу нагадати, що зараз січень місяць, і на вулиці досить холодно. Я повернусь. Я думаю, таким чином справа піде значно швидше. Я безмежно вдячна Тані за те, що вона зустріла цю посилку, перепакувала, відправила нам новою почтою в Київ. Боже, як я нервую. Запакувала Таня добряче, так що відкрити досить складно. Я буду різати, тому що в мене вже нетерплячка. Тут багато утеплювача. Всередині я знаю, що є гілочки. Посилка до нас йшла досить довго, всі рослини були замовлені саме в Еквадорі. Помоги мені зібрати. І так, вона нереально здоровенька. Поїхали далі. Боже, я так нервую. Всередині в нас буде, мені здається, чотирнадцять антуріумів і п'ять або чотири. Ні, мабуть, тринадцять антуріум. Дещо не прийшло, тому що Еквадор а, не відправив через те, що рослинки були, як вони написали, в поганому стані. Тож дещо не прийшло, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що конкретно.
Скотча тут, <laughs> звісно. Сама упаковка нам коштувала, мені здається, біля ста двадцяти доларів за близько сорока рослин. Боже, я надіюсь, що я там ножом нікого не пиранула. Ти що? І так. Поїхали. Це просто утеплювач. Дівчата просто так його наклали для того, щоб рослини просто, ну, не були досить вільні а, всередині. Боже, як же це волнующе. Таня, що в тебе за скотч? Я якщо захочу приклеїти що-небудь намертво, <laughs> обов'язково ним би скористувалась. І так, просто нереальна купа бумаги. Надеюсь, что этого будет не видно в кадре. <gasps> Рослини досить мокренькі. І перший в нас буде Патрік Легендаріо.
Да, вроде нет. Тебе дать столик еще один?
Мокрий, а?
Тебе дать еще один столик или ставить?
Ні.
Куда ты его будешь ставить? За спину?
Да. Перша рослинка Патрік Легендаріо. І він приїхав досить круто. В нього такий трошечки синій відблиск. Він приїхав в такому стаканчику, через те, що це сіянець, він в мосі. Деякі рослини, взагалі, типу, я знаю, що Азія не відправляє рослини в горщиках, наприклад, як Германія. Тому частіше за все рослинки приходять в мосі. Я їх буду виставляти позаду і трошечки пізніше буду займатися саме пересадкою. І так, друга рослина, яку я дуже сильно хотіла, це дреслері. І він занадто мокрий. Не знаю. Подивимося. Угу. Мокренький.
Сколько они ехали?
М?
Совокупно, сколько они ехали?
До хрена. Вони е, їхали, та в цілому не дуже, ну, не дуже довго. Ну, дреслері в гарному стані, вони, звичайно, холодні, просто катастрофічно. Глянь, будь ласка, вони записуються чи?
Да.
Вони досить холодні, а, трошечки пізніше і вологі. Е, я дуже сподіваюся, що з рослинкою все буде ок. Поки що я бачу, не бачу нічого абсолютно страшного. А, і так, Антуріум Amazon Fox і Антуріум Папі. Я такий не замовляла, але <laughs> чогось він в мене є. А, Amazon Night Fox. Я думала, тут якась помилка, але вже як є. Дуже цікаво, тому що це, походу, не моя рослинка, і прийшла вона не ок. Трошечки запліснівілий. Дуже мокрий, дуже мокрий і холодний, тому я їх просто поки що буду складувати позаду себе. У мене є спеціально придбана тепличка. А, і так, Andean Moon, гібрид, який до Тані приїхав дуже погано. Будемо дивитися, що у нас. Але я дуже сподіваюся, що хоча б один в нас буде ок. Але, на жаль, дож-, також досить сильно мокрий. А, треба дивитися, в принципі, його далі, але поки що теж не буду чіпати, тому що він мокрющий і дуже холодний. Виглядає він отак, листочки дуже гарні. Буду дуже сильно сподіватися, що він відійде і з ним буде все добре. Я одразу пакую їх в свої, в свою упаковку через те, що я дуже сильно переживаю потім заплутатись. А, до речі, що мені не дуже подобається в Еквадорі, а точніше в Еквадженері, тому що не у всіх, далеко не у всіх рослин вони причіпляють отаку от паличку, як на цій рослинці. Тобто є тільки отака упаковка. І що, якщо ти, наприклад, не можеш на око
Визначити.
визначити, яка це рослинка, то потім буде дуже важко здогадатися, яка це рослина. Мені приїхала Splendid Martina, але, блін, мені здається, вона зовсім не схожа на Splendid Martina, і приїхала вона реально дуже гарно. Всі листочки гарнючі, він також дуже сильно холодний, тож розпаковувати я його поки що також не буду.
М, а, в нього дуже прикольна структура. Він взагалі незвичайний і має дуже цікавий колір. До речі, за, позаду листочка є концентрат вологості. Тобто вони прям дуже сильно мокрі. Але будемо сподіватися, що все буде добре. Поїхали далі. У мене чоловік обожнює філодендрони. Деякі рослини я замовляю не через те, що мені вони дуже подобаються, а через те, що він дуже сильно любить філи. Сьогодні в нас буде чотири філа, і один із них а, філодендрон Серпенс, він просто геть мокрий. Я дуже сильно сподіваюся, що ми його врятуємо, він відійде. В цілому листочки абсолютно нормальні. Він, до речі, має трошечки інший колір, ніж е, ті серпенси, які продаються у нас в Україні. А, тому, в принципі, я його і вирішила замовити. Трошечки пізніше, коли я його вже вкоріню, а, і з ним буде все добре, а я майже в цьому впевнена на сто відсотків. Я вам покажу, які, е, які серпенси продають в Україні і чим вони відрізняються від серпенсів, які, оу, які саме з Еквадору. Хоче впасти, але я йому не дам. Так, поїхали далі. Антуріум Інгрід де Партіла. Прикольний гібрид, він мав досить, досить темний колір. Дуже сильно шкода, що знову ж таки не пишуть, який це саме гібрид, тобто хто батьки цього гібриду. Він мокрий і трошечки приклеївся, в нього прикольний дуже сильно. Я думаю, що він... До речі, він абсолютно сухий. Дивна штука насправді, тому що в цих стаканчиках вони прийшли абсолютно сухі, ті, що в мосі, а ті, що саме в субстраті, прийшли дуже сильно мокрі. Він дуже крутецький, дуже сподіваюся, що він відійде. Поки що він зовсім втратив тургор, але я думаю, що ми його просто помістимо в досить високу вологість і з ним буде все добре. Дуже мені сподобалось те, що зворотня сторона там абсолютно червона, в нього дуже класні червоні прожилки. Не переплутати.
Пошел вон.
Вова, все пишеться.
Що я можу дивитися на відео?
Наступний філ, я його безмежно хотіла. Це просто була моя мрія. Він дуже великий. Оу. І я до нього дійду трошечки пізніше. Антуріум Andean Moon et Lisa. Тут мені в подаруночок від Еквадору дістався ще один Андеан Мун. Якщо він буде ок, напевно, що я його подарую Тані, тому що Танін Андеан Мун не вижив, на жаль. Він нормально. Дивіться, який бодренький, я б сказала. Абсолютно, дуже прикольний. Взагалі, мені дуже сподобався цей гібрид, він е, цікавий, е, і він має дуже сильно незвичайний е, колір, коли росте. У нього таке ем, відтінок, я б сказала, фіолетово, е, фіолетовий. Він дуже-дуже незвичайний для мене. І так, еквадорський антуріум люкс, мокрий просто вщент. Мокрий дуже-дуже сильно, але, блін, який він гарний! І він, в принципі, ок. Я поки що, як ви бачите, да? Тобто там дуже сильно заволого. А, я поки що дам їм час трошечки нагрітися, напевно. Він просто нереальний. Мені здається, що наші люкси абсолютно інші. Оце, до речі, маленький куплений люксик е, в Україні. Цей має вообще тупо незвичайний колір. Він сріблястий і він дуже-дуже гарний. Прям вообще дуже мені подобається. Але мокрий. Так, так. Рослини повністю всі абсолютно прийшли мокрі. Але о, поки що я не бачу ні одну е, рослину, яка прям зовсім померла. О, а це новий гібрид а, папі. Ми знаємо, що в Еквадорі папі це гунаяла і люкса. Мені було дуже цікаво, і він крутий. Мені було дуже цікаво, який він. А, молоденький листочок, звісно, все. Отак от він виглядає. Він теж в мосі, тому що він геть молодесенький. Але я думаю, що з ним також все буде м- добре. В нього незвичайний дуже сильно колір. І ця е, фактура люкса, яка передається, в принципі, скрізь в гібридах з люксом, і сам люкс мені дуже сильно подобається. Е, так що, в принципі, я думаю, що з ним все буде добре. Ну, один листочок мінуснувся, нічого страшного. Не бачу тут, в принципі, такої прям дуже сильно великої проблеми, тому що вважаю, що якщо коріння а, ну, в порядку, то і рослина має змогу наростити нове коріння. Саме головне догляд зараз і щоб вони абсолютно нормально пройшли адаптацію. Це Антуріум Ревен Соул і Анден Мун. Я його дуже сильно хотіла. Взагалі мені дуже подобається Ревен, але він в мене загинув. Знову ж таки, <laughs> це єдина рослина, яка, яку я дуже сильно хотіла, і вона до мене не, не дійшла нормально. Тому в цей раз я замовила два гібриди саме з Ревеном, і вони офігенські.
Мені дуже подобається сам Андеан Мун як гібрид, і Ревен з Андеаном виглядає просто безмежно круто. Мокрий, холодний, але я впевнена, що з ним все буде добре. Поїхали далі. Що в нас ще є таке манюське? О, дуже сильно я хотіла саме цей гібрид. І це знову ж таки Ревен. Ревен а, з Папі. Я теж впевнена, що він просто ідеальний. Але доїхав він поки що гірше за всіх. <laughs> На жаль, на жаль. Ну, в принципі, я не засмучуюсь, тому що я думаю, що він в нас виживе. Мені дуже цікаво подивитися, що там з корінням. Якщо чесно, я не бачу прям, знаєте, такого, от як буває, якщо люди колись зіштовхувалися з перемершими антуріумами, то вони так мають такий, такий чорний колір. Хоча тут, ну, звісно, є питаннячко. Але розпаковку вже я буду робити е, таку більш глибоку е, самостійно, щоб мати змогу одразу їх пересадити, подивитися, кого ми будемо реанімувати, кого потрібно буде помістити на деякий час, можливо, в мох. Не знаю, буду е, вирішувати. Поки що, от саме такий не ок, це Ревен і Папі. Наступний Антуріум Бесі і Папі. Я, в мене є один Бесі і Папі, він е, з Голландії, якщо я не помиляюсь, він у нас з Гармоні, але цей вообще просто він безмежний. А знаєте, що я хочу сказати? От поки що я розпаковую, я дивлюсь, ті е, анти, які прийшли в мосі, мені набагато більше подобаються, як дійшли, ніж ті, які прийшли просто в пакетах. Тобто, якщо е, антуріум прийшов конкретно в пакеті, частіше за все, там дуже сильно мокрий субстрат. Боже, який він гарний, я не можу взагалі. А, по-перше, в нього дуже прикольна структура. По-друге, дуже класний такий синіватий відблиск. Цього не видно, я потім зніму кожен ант окремо а, і покажу листочок. По-третє, звичайно, форма Бесі буде, я думаю, і надалі проявлятися ще більше. Коротше, по суті, ті, які відправились на поки що в стаканчику, в мосі, мені набагато більш подобається їх стан, ніж ті, які були відправлені саме замотані в, в, в пакет і в субстраті. Фентезі, я дуже хотіла цей гібрид також, я прям його полювала.
А, він до мене прийшов. Я дуже переживаю, тому що мені його хотілося, напевно, більше всіх. Ну, прийшов він такий собі. Але в цілому, можливо, щось з цього вийде. Ну, от всі, які прийшли, на жаль, отак буває. Всі, які прийшли в пакетиках, абсолютно мокрі. Не знаю, зараз буду дивитися. В нього дуже незвичайна форма, він має такі нерівні краєчка, і в нього був дуже гарний колір. Але, знову ж таки, я думаю, що а, все буде добре. І навіть, і навіть те, що вони трошечки холодні і мокрі, нічого страшного, все це питання вирішувальне. І так, філодендрон. <laughs> Це коругатум. Він мені дуже подобався. Я дуже хотіла замовити ще один дуже схожий, але, на жаль, вже була готова відправка. Він мокрий абсолютно. І, якщо чесно, це мене хвилює. Але, боже, який же він гарний. Бляха, муха. Я в шоці. Ви подивіться на ці листи. Він мокрий і дуже холодний. Але, але, я дуже сильно сподіваюсь, що з ним все добре. Я вже бачу, в принципі, що з ним все добре і з ним все буде добре, тому що він просто неймовірний красень. Він дуже сильно фактурний, дуже незвичайний колір, він досить темний. А, і він, я закохана. А є такий ще трошечки синішого кольору, він трошечки відрізняється по своїй фактурі, і його я замовлю обов'язково наступним разом. Хоча він також досить вологий, як ви бачите. А, і холодний, але нічого страшного. Красивий?
Прикольно вообще-то.
Вообще. Да.
<laughs> Давай. Давай.
Віддала е, власнику цього <laughs> чудового філа. І так, ще один філодендрон, який я теж безмежно хотіла. У мене ще там є один філ, який для, для, я б сказала, він досить загадковий, тому що всі кажуть, що він дуже погано росте. Не розкривай зараз.
Я його просто поставив, нехай стоїть.
Е, я його замовила, не знаю, як буде в мене. Це е, філод... саме цей філодендрон, який я зараз відкриваю, це Ecuagenera White називається. Це гібрид двох філів. І він теж безмежно великий і гарний.
Йома, ви подивіться, який він здоровенський. Просто я в шоці.
Яка мохната в нього нога.
І ці мохнаті ноги, я не можу. А, саме тому мені серпен сподобається. Боже, я дуже хочу обережно його розгорнути. Чик. О, подивіться. І ноги. Це не ноги, це просто щось неймовірне. <laughs> Він дуже крутий. В нього досить темне листя, це новий листочок, він крутить одразу ще один листочок. Він знову ж таки дуже завологий, але в цілому мені дуже подобається. Єдине, що в нього заломаний один листок, але я не бачу в цьому проблеми, тому що це старий листочок, новенький листочок, навіть вологий, з концентратом води, з, не знаю, як це назвати, з кап-, з краплями водички, але абсолютно нормально прийшов. Мені дуже подобається. На, собі. Так, в мене залишилась невелика кількість. А, я не бачу ще одного. А, бачу. Це е, Куябено Сол і Люкс. Знову ж таки, гібрид з люксом. One Love. <laughs> Дуже сильно їх люблю за їх е, фактуру. Один такий я подарувала Тані. А, і в мене не залишилось. І мені прийшлось замовити ще один. Я дуже сподіваюся, що він прийшов окей. І він просто шикардезний. Він прийшов абсолютно нормально. Мені дуже подобається його фактура. Він має дуже сильно видовжений листочок. Він мокрий і холодний. Але він живий, абсолютно з ним все добре. Ми його залишимо прямо тут в коробці, тому що вже в мене немає місця. І ще в нас а, два, два філа. Боже, як я його хотіла, ви не уявляєте. В Україні він не хоче рости ні у кого. Я це знаю, і мене, мені казали, що, блін, це досить складна рослина. Але я його замовила. І я впевнена, що він буде в мене рости. Ну, бо я так хочу. І це філодендрон, в якого дуже поганий останній листочок, Sunset. Ви дивіться на цей просто нереально червонючий колір листка. Боже, це просто який... І це щось неймовірне. Він прям червоний, він прям палає. Я не знаю, дуже круто, дуже крутий. Е, мені, звичайно, не подобається, оце я одразу прибираю, тому що він досить мокрий, щоб він не загнив, бо там у нас наступний листочок. Ми його, напевно, першим пересадимо, бо він просто безмежний. Ці червоні листи – це щось вообще <laughs> нереальне. В нього також трошечки волохатенька ножка, але не сильно.
І так, останній, останній філ, який я хотіла, він, коли його шукала в Україні, його ніде не було. Мене це дуже засмутило, і я вирішила замовити його в Еквадорі. Коли ми вже зробили замовлення, я його проплатила, мені дівчата скинули цей філ в продажу в Україні навіть дешевше. Але нічого страшного, я не засмучуюсь, тому що це еквадорський філ, його ще називають свиняча шкіра, і це ругозум, і він, блін, треба було брати два. <laughs> Він дуже нереальний. Він має таку фактуру.
Ой, то все мої рослини.
Вообще. Нет. <laughs> Дуже тугий листок. Прям дуже сильно, наче пластик. Е, начебто він е, взагалі не настоящий.
Угу.
Просто. І він таку дрібну, я навіть не можу це пояснити. Треба, я потім камерою все окремо покажу. В нього є новенький листочок. Він холодний, трошечки покоцаний, але в цілому він ок. Ну, цю фактуру не можна передати словами. Е, мені здається, він просто нере... він взагалі нереально крутий. Я його дуже сильно хотіла. Якщо чесно, я навіть не очікувала, що він буде настільки здоровий, е, тому що я думала, що це буде маленький якийсь росточок. А він прям нереально крутий.
Давай сюди.
Ні.
Дай подивлюсь.
В принципі, на сьогодні все.
Ага, ну фактура така прям.
Наша... Він дуже...
Угу, ну да.
Свиняча шкіра.
Дуже крутий, да.
Настояща свиняча шкіра. На сьогодні розпаковка в нас закінчилась. Я далі буду все це обережненько пересаджувати, дивитися, кому потрібна реанімація, кому ні. І трошки пізніше, можливо, якщо вам, звичайно, цікаво, покажу вам, як адаптуються еквадорські рослини у нас, в яких умовах вони в мене ростуть, в якому субстраті. Будемо спостерігати. Тож, всім величезне дякую за те, що переглянули це довжелезне відео. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. Новини, як будуть, в принципі, адаптуватися далі ці рослинки у нас в Україні. Всім дякую, на все добре, до нових зустрічей.